Я не знаю, Саш, це насправді дуже серйозна проблема. І проблема полягає насправді в тому, що щойно ти почнеш утискати, умовно кажучи, цих, то ніколи не знайдеш, де зупинитися. Ну, ніколи. Тобто дуже складно в даному разі сказати, де закінчується умовно сепаратизм або підігравання ворогу, тобто де починається це, де закінчується свобода слова. Ну, ти ж бачиш, що сьогодні дуже успішно використовуються проти опозиції будь-які, <laughs> до речі, навіть там, де взагалі присікатися немає до чого, як з каналами опозиційними, там взагалі, ну там вони взагалі абсолютно патріотичні і так далі, в тому числі той, де ти працюєш. Але нікому це не заважає, так мовити, вивести їх, значить, з цифрового ефіру. Тому я кажу, це така гостра зброя, що я не знаю, як нею користуватися. Я справді не знаю. Ну, тобто, ну, уяви собі, там, умовно, ти бачиш, скільки часу тримають за ґратами Шуфрича і не судять. А я казав з першого дня, а ви не знайдете, за що його судити. Тобто, якщо, я не так сказав, якщо в СБУ немає якоїсь оперативної інформації про те, що він переписувався там, умовно кажучи, з якимись кураторами в Москві, що виконував їхні завдання, що брав в них гроші і так далі, то те, що ви намагаєтеся йому зараз пришити, це абсолютна нісенітниця. Тобто, ну, людина, умовно кажучи, вона гидка для нас, це зрозуміло. Ми жодним чином не поділяємо її погляди, але ця людина каже, я вважаю, що з Росією треба дружити, бо вони нам дадуть дешевий газ, і вони нам допоможуть, і вони на нас не нападуть, і так далі, і так далі. Ще раз, ми з цим не погоджуємося, але такі погляди не є антидержавними, вони не є підривом обороноздатності чи безпеки України. Вони просто жахливі по результатах, які вони приносять. Ну, але, господи, тут вони, ціла партія і так далі взяли владу, обіцяючи там зустрітися посередині і досягнути миру, і так далі. І нічого, щось в тюрмі не сидять. Так що, ну, я кажу ще раз, це якесь неймовірно серйозне питання. Щоправда, Відслідковувати цих людей треба. От як зараз, наприклад, за кордоном, там в Європі, скажімо, або в Штатах відбувається. Ніби з одного боку в них там, ну, особливо в Штатах, перша поправка, тобто свобода слова, це для них настільки священна корова, що далі рухатися немає куди. Але це не заважає спецслужбам відслідковувати людей з такими поглядами і стежити, умовно кажучи, приділяти їм більшу увагу. Та особливо, коли, якщо стається щось, теракт, не знаю, там ще якісь події, то коли облік таких людей ведеться, коли їх слідкують за тим, що вони роблять, що вони публікують, що вони кажуть, які думки поширюють, то їм приділяється просто більше увага, тому що вони є групою великого ризику. От з цим я би безумовно погодився. А просто так, ну що ми можемо заборонити? Я кажу ще раз, ну от людина каже, от ми б дружили з Росією, розумій, як хочеш слово дружили, вони б на нас не напали. Що він сказав антидержавно? Ні, нічого. Це політично неправильно, це фактично неправильно. Це насправді ілюзія, яка довела нас де-факто до Великої війни. Це ілюзія. Але вона не є. Це абсолютно не суперечить Конституції. Це не є, не дати такій людині висловлюватися, це наїзд на свободу слова. Так що я кажу, це таке складне питання, що ну от я, наприклад, не знаю, що робити. Нехай там є люди, спеціалісти, напевно, у них є більше якихось рекомендацій. Я кажу ще раз, я би взяв до уваги значить, досвід європейських країн і Америки. Вони попри те все, тобто одночасно вони і приділяють цим людям увагу, і не садять їх в тюрму за самі погляди, доти принаймні, доки це не є заклик когось вбивати, когось палити, когось там ще. От доки це не є закликом до якихось злочинних, антиконституційних, насильницьких і так далі дій, їх, умовно кажучи, не чіпають, але приділяють їм увагу.
Чи мали би, от в принципі, виходячи із того, що ми побачили за останній рік не одну серію ось нападів, вбивств, Дем'ян Ганул, Ірина Фаріон, напад на Стерненка, чи от я ж впевнений, що список людей, які Російська Федерація дуже би хотіла би тут знищити в Україні, він існує у наших спецслужб, у керівництва держави. Може, треба якось їх убезпечити, надати охорону якусь, чи от якісь речі такі робити? Чи це не допоможе?
Я думаю, не допоможе.
Крім того, не треба ж і робити з цього якусь, знаєш, треба сприймати ці речі в пропорції. Попри все, це, в принципі, не така велика кількість людей. Але давай почнемо з того, а кого державних діячів треба, тобто уряд треба, офіс президента треба, парламент треба, певні правоохоронні органи, особливо СБУ, там, ГРУ і так далі. Тобто, де стільки охоронців взяти? А потім ми вже доходимо до якихось інших публічних постатей. Ну, я нагадаю, що я ж був теж в такому списку, коли була оцей замах на Бабченка, і коли там зробили цього Германа, який був організатором цього замаху, зробили, значить, обшук, то знайшли там список 47 прізвищ. От. Ну, тобто, я то точно там <laughs> не диверсант, не військовий і так далі, але очевидно, що мої погляди Росія вважає для себе неприйнятними. І, відповідно, я абсолютно впевнений, що я сьогодні в них рахуюся серед таких важливих людей. Але тоді, ну, очевидно, це було так. І мені, до речі, тоді Василь Сергійович Грицак пропонував охорону, як і інші, зрештою. Ну, ми не взяли. Я взяв тільки там на якийсь там недовгий період тривожну кнопку, а потім взагалі виявив, що я, в принципі, її можу попросити, ну, там за якусь невелику плату я можу її попросити. Тривожну кнопку в кишеню, в машину і додому, а потім виявилося, що я, в принципі, можу це за невеликі гроші мати і так, умовно кажучи. Тобто мені не треба державні кошти на це відволікати, я, слава Богу, не бідний і можу собі дозволити, так мовити. Але так, фізичної охорони, я б сказав, що я не вважаю, що є в цьому необхідність.
Дивіться, тут мене ще зачепило одне інтерв'ю, яке дав колишній міський голова Херсона Володимир Миколаєнко, який перебував у полоні, якого повернули. Він в полоні перебував понад 3 роки. Він вважає, що швидке просування російських сил через територію області до Херсона результатом зради. Він вказує, що буквально за декілька днів перед тим, як російські танки зайшли в Херсон, кудись зникли правоохоронці із міста, певно, керівництво, ну, нікого не було в місті. Тобто, фактично, він таким чином, мені здається, ну, констатує факт, що, ну, місто здавали.
Ну, дивіться, я би не обов'язково це трактував, як здавали. Просто вони бачать, що вони мають інформацію, тобто, як і ми всі, а можливо, вони мають більше, оскільки вони, так мовити, правоохоронці і так далі. Вони мають інформацію, що війна почнеться, москаль зайде в Україну. Цілком очевидно, що зайде в тому числі з Криму, і це буде швидко. Влада України на це не реагує, готуватися до війни не хоче. І тому, мовно кажучи, керівник правоохоронного органу каже, для чого, щоб мене розстріляли в перший же день? Та я ліпше втечу.
Угу. Або щоб я став заручником.
Або став заручником. Та я ліпше втечу.
Угу.
І потихеньку собі їде. Так що, бач, можна трактувати це інакше. Я не кажу, що там не було зради.
Угу.
Я кажу, що в цього конкретного факту може бути інакше пояснення. Може, це і зрада, а може і ні. Так що ми цього не знаємо. Інша справа, що до війни треба було готуватися. Оце зрада. Ну, умисна, незумисна – це питання номер два. А це справжня зрада. Коли тобі кажуть, що війна от-от почнеться, і всі докази є, і так далі, а ти раптом до неї відмовляєшся готуватися, ані військового стану, ані мобілізації, хоча б першого рівня, ані виділення додаткових коштів для армії, ані будівництва укріплень. Мало того, що і з точок, які тобі вказують як найбільш вразливі, з яких будуть там напад, зокрема на Київ, ти береш і знімаєш бригаду Національної гвардії і тому подібне. Оце зрада справжня. А там правоохоронці, я кажу ще раз, люди могли просто боятися і вважати, ну, на біс воно мені. Тобто ці безумні не хочуть готуватися, я що маю тут померти? І все. Цілком реально.
Ну, в принципі, і західні журналісти в пресі теж писали вже, ми з вами теж це частково обговорювали, що коли приймалося рішення про введення воєнного стану, колишній головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний наполягав на тому, що треба ввести воєнний стан, і його чомусь не вводили. Це могло стати?
Залужний і Резніков не просто наполягали, ці двоє єдині проголосували за це, інші ж проголосували за особливий стан, тобто який взагалі абсолютно не означає підготовку до війни і якихось повноважень армії.
Так.
Це відома історія.
Просто мені цікаво, ну, влада уникає цих тем дуже чутливих, тому що це, ну, впливає на популярність і впливає, ну, скажімо, на загальний моральний стан в країні. Але ми маємо знати правду. Я так розумію, що поки ми цієї правди до кінця не дізнаємося, не буде цього.
Я навіть не претендую на те, щоб знати всю правду. Ну, тобто хотілося б, щоб слідство колись це виявило. Але особисто я, як і більшість людей, які цікавляться цим питанням, навіть без особливих інсайдів, сьогодні є достатньо публікацій для того, щоб скласти собі цілком ясну і чітку картину того, що тоді відбувалося, і розуміти, що це була, ну, в ліпшому випадку трагічна помилка. В ліпшому випадку. Безвідповідальна, абсолютно безумна. Не знаю, не хочу говорити про те, що це могла бути і просто, ну, напряму значить, зрада в повному розумінні, в розумінні карного
Кодексу.
кодексу. Щось в мене з головою вже надвечір. Так от, в розумінні карного кодексу не хотів би в це вірити, але і така версія існує, і вона цілком реальна, і цілком можлива. Так що сподіваюся, що колись слідство до того дійде. Але навіть того, що ми знаємо, навіть якщо справжньої зради в розумінні карного кодексу не було, а було просто безвідповідальність, нехлюйство, самовпевненість, небажання дивитися у вічі фактам, небажання визнати якісь політичні свої помилки, а можливо і чисто шкурні інтереси. Ну, тобто відомий же факт, що є достатньо фактів, я про це колись писав і розповідав, які говорять про те, що люди у вищому політичному керівництві України були проінвестовані, або хтось інший з їхнього оточення під їхні гарантії інвестував в українські цінні папери. І вони були абсолютно зацікавлені тримати рівень долара для того, щоб ці люди могли потихеньку виводити свої гроші. І відомий факт, ну це точно він відомий, що в кінці 2021 року Міністерство фінансів викупило частину своїх облігацій. Це абсолютно доведений факт. Такого ніколи не бувало. Просто ніколи.
А для чого це робилося?
Це щоб випустити людей. Тобто, щоб ну, люди, які, ну от, Моделюємо ситуацію.
Угу.
Я дружу з президентом, або з керівником його канцелярії, який є дуже потужною людиною, або, ну, не знаю, з головою Нацбанку, з прем'єр-міністром, з кимось з цих найвищих посадових осіб, які, ну ні, голова Нацбанку не тягне. Швидше за все, президент або керівник його канцелярії, або люди до них близькі. І я на певному етапі кажу: люди, дивіться, в нас сьогодні найвигідніші в світі значить, цінні папери. Ми даємо там 15%. Коли в всьому світі дають один, а інколи і нічого. А ми даємо 15%. Давайте купіть або, ну, це я кажу у ліпшому варіанті. В гіршому варіанті я вкрав кілька мільярдів доларів і шукаю, куди їх пристроїти, як свого часу зробив Янукович.
Угу.
От. І от для того, щоб зараз... І тут я розумію, що йде війна. І якщо я почну до неї готуватися, і всі зрозуміють, що підходить війна, вони почнуть скидати українські цінні папери, оскільки невідомо, хто буде відповідати по цьому.
Ага.
Країна може не залишитися, в принципі. Хто буде платити по українських цінних паперах, якщо почнеться війна з Росією, яка в 10 разів сильніша у військовому відношенні. Тому, значить, люди будуть продавати, значить, будуть продавати, виводити долари. Курс підніметься, це вдарить по інших, які ще тримають і так далі. Почнеться паніка на ринку. От ти ж пам'ятаєш, значить, кілька разів звучала фраза з вуст Зеленського, що значить, долар був би по 100. Ну, перше, брехня, не був би по 100, він досі не 100, досі ледве 40. Не був би він по 100. Але він справді міг стати дорожчим, тобто гривня могла стати дешевшою. В цій ситуації стала б гарантовано. Що це означає? Я вклав гроші, умовно кажучи, щоб заробляти, вклав долари, а перед тим поміняв їх на гривню, купив цінні папери, тримаю, раптом бенц, гривня подешевіла.
Угу.
Що я ж зі збитками витягую свої гроші, замість того, щоб заробити, я втрачаю. А я, наприклад, президент, або голова його канцелярії, або ще якась супервпливова людина, або друг цих людей, з яким вони пообіцяли поділитися, умовно кажучи, що вони їм дадуть 15, я з них 5 віддам їм. Наприклад, я фантазую, це ж чисті спекуляції, але я пояснюю, як діє цей механізм. Причому я впевнений, що воно щось подібне там було. От. І в цій ситуації, що я буду робити, якщо мене цікавить моя кишеня? Я буду тримати цей долар до кінця, я буду казати, ні, війни не буде, ні, війни не буде, ні, нехай він тим часом по відносно дешевому долару вивозить свої гроші. А головне, я скажу, Міністерство фінансів, а ну ти негайно викуповуй, ось тут люди віддають ваші облігації, в них, правда, термін погашення, там, умовно кажучи, наступного року чи через рік. Терміново в них викупити. Це ми знаємо точно. Я не пам'ятаю, скільки сотень мільйонів доларів. Уяви собі, країна, яка от-от напередодні війни, і взагалі економічне становище і без війни в неї далеко не блискуче. Раптом Мінфін знаходить десь кілька сот мільйонів баксів для того, щоб викупити свої облігації, які вони ніколи такого Мінфін не робив. Ніколи. Немає в історії такого випадку, щоб раптом Мінфін вирішив значить, викуповувати свої облігації до того, як прийшов час їхнього погашення. Розумієш? Так що тут могла бути навіть і така причина. Банальна, бридка, гидка, мерзенна, але вона могла бути.
А ці кошти куди вони діваються? От могли подітися?
Які? Так викупили у власника, власник забрав, вивів за кордон.
Ага.
Тобто витягли з бюджету, умовно кажучи, або там з якихось там коштів Національного банку, там які Національний банк для цього, наприклад, передав Міністерству фінансів. Міністерство фінансів за наші кошти викупило ці облігації. Приватний власник забрав гроші, вивів за кордон.
А відстежити їх можна? От якщо от теоретично.
Абсолютно. Ми намагалися. Нічого не виходить. Ну, можливо, колись якесь слідство зможе. Але сьогодні, от просто так, навіть маючи непогані зв'язки, розуміння ситуації і так далі, ні, нічого не відстежує. Слідство, можливо, зможе, але це вже інше питання.
Цікаво, слухайте, от, ну, наштовхує на багато думок, особливо виходячи з тих заяв, які звучали перед повномасштабним вторгненням. Я думаю, що ж ви так боїтеся, інвестори?
Так, що ви там за той долар так переживаєте? Ну, що долар по 100, долар по 100, і так, що тут верзете?
Так, так.
От, то чому він має стати по 100 і так далі? І взагалі, чому це єдине питання, яке вас цікавить? Тобто людей турбує, щоб... Це ж іншого ж тут питання немає. Тобто їх цікавить, щоб утримати курс гривні. Де це є принципово? Це вони турбуються про спекулятивний капітал, який сюди зайшов, щоб заробити на українських цінних паперах справді дуже вигідних. Бо такі відсотки хто в той час давав? Мало хто. В світі ніхто майже не давав.
Так що це я, до речі, це я нікого не звинувачую. Давали те, що можна було.
Угу.
Тобто я маю на увазі, що Україна вважалася дуже ризиковою зоною. І просто так вкладати сюди гроші не хотіли. Треба було зацікавити інвестора, щоб він був готовий ризикнути грішми. А чим можна зацікавити? Дуже високою нормою прибутку. Ну от зацікавили, люди вклалися, але видно, що їм давали якісь гарантії. Або ще раз я кажу, це якщо це про чужих мова, а можливо це свої. Тобто встигли вже вкрасти достатньо. Ну, Янукович же так зробив. Ну, ми ж знаємо, звідки ці 1,5 мільярди, які Луценко конфіскував свого часу. Знаємо ще про 7 мільярдів, які так в фонді Темплтона і залишилися, і так далі. Я думаю, що, правда, ці гроші Путін давно вже в Януковича забрав. Півтора ми встигли. Все ж таки, якимось чином, попри всю протидію, як екс-регіоналів і їхніх агентів закордонних, цей Сем Кіслін, Сем Кіслін був такий діяч американський, от, який намагався вплинути на цей процес. Він дуже впливав, дуже серйозно. І зустрічався, до речі, приїжджав, зустрічався з Бакановим, Зеленським. От. Так що, а крім того, грантоїди всі як один накинулися, не давали ці гроші конфіскувати. Значить, так що, ну, але ця історія, ну, от, вона точно така сама. Тобто люди вкрали гроші в Нафтогазі, вивели, відмили їх через кілька країн, потім повернули в Україну і купили українські цінні папери, вважаючи, так ми ж цією державою керуємо. Ми ж спокійні, що ми тут все зробимо так, щоб ці цінні папери дали нам гарні гроші, дали гарні прибутки. Так вони і зробили. Я кажу, з цих грошей 1,5 мільярди, дякуючи Юрію Віталійовичу, нам вдалося все ж таки повернути в бюджет, за що його ледве не посадили в тюрму. Справа НАБУ по цьому, по поверненню грошей в бюджет України досі не закрита.